Доброго ранку, студії, доброго ранку, глядачі.
Пане Микола, ну що відбувається на вашому напрямку, як минула ніч, які перспективи на цей день, які плани?
Ну, вже прогнозовано і вже це повторюється не раз, коли починається український наступ, завжди ворог пробує десь хоч якийсь здобути для себе кусочок української землі на іншій ділянці фронту, так і тут декілька днів, поки триває наступ на Херсонщині, на Луганщині, ворог намагається продати на нашій ділянці фронту, отримує гідну відсіч, ситуація контрольована. Коли не вдається йому просуватися на фронті і завдати якихось шкод, обстрілюють мирні міста. На жаль, через погіршення погодних умов і від цих обстрілів страждає мирне населення, адже буває, що немає досить довго електроенергії, а люди, тобто, користуються суто електроенергією, щоб приготувати харчі чи обігріти помешкання.
Ви кажемо про цей наступ, це наступ на Бахмут. Наскільки складною там залишається ситуація?
Ну, ситуація складною залишається вже довший час, але це якби контрольовано і просування ворога далі немає. Під час наступу ворог отримує гідну відсіч і з втратами відсувається на попередні позиції. За останній період не було жодного просування вперед.
На вашу думку, чи цей, ну, чи ще багато в росіян є можливостей розвивати оцей наступ, чи зрештою вони, ну, не знаю, в чому сенс цього наступу на Бахмут, коли вони втрачають тисячі кілометрів квадратних буквально за кілька днів на інших напрямках?
Ну, мені здається, що це просто можливість показати, що вони хоч щось можуть, але, як ми бачимо на практиці, нічого не виходить. Буквально з коліс кидають на штурми свіжомобілізованих. Ну, звичайно, є і кадрові, є і Вагнер, які більш вже напрацьовані в цій війні, але дуже часто є тепер, що саме свіжомобілізованих відправляють зразу у бій. Ну і дякуючи також цьому і дякуючи стійкості наших військових, вдається втримувати всі позиції.
Тобто, чи росіяни далі мають ту серйозну перевагу, зокрема, от на вашому напрямку в артилерії?
По-різному, тобто в більшості перевага є у нас, але от так як ви згадували Бахмут, там ворог задіює чуть не все, що може, всі свої можливості, там ситуація більш складна. На інших ділянках фронту все-таки наші артилеристи – це не ті, які були півроку тому, які були 3 місяці тому. В нас все-таки це все відбувається злагодженіше, і артилерія б'є прицільніше.
Ну, напевно, не в останню чергу завдяки тому, що з'явилися на фронті і ескалібури, ці американські дуже точні one shot, one kill снаряди. Ось, пане Миколо, ну, на вашу думку, чим закінчиться, як ми увійдемо в зиму на фронті? Який ваш прогноз?
Ну, як хотілося б війти, звичайно, вже вдома, але реалії показують, що будемо тримати позиції. Зараз на даний момент військові облаштовують свій побут. Повірте, так як українець – це природжений господар, жоден солдат не буде мерзнути чи потерпати від якогось холоду. Всі облаштовують бліндажі, приємні, хороші умови, наскільки це можливо для перебування тут у зимовий період.
Угу.
Так що будемо триматися.
Пане Миколо, вибачте, можливо, я не знаю, наскільки це питання таке, щоб озвучувати в етері, але все-таки, от ми перед вами спілкувалися з вашим колегою з Луганщини, і він каже, що росіяни, коли драпають, а потім наші військові заходять і там, де росіяни перебували, то бачать, що вони залишають після себе купу бруду, гори якогось сміття, ну і те все сміття, відходи від їжі в переміжку з відходами людської життєдіяльності. От. А як облаштовуються туалети в військових умовах?
Ну, для цього є лопата.
відповідно плівка. Облаштовується, щоб було перш за все безпечно. Тобто це мусить бути заглиблення в землі і від дощу. Також до слова, під час погіршення погодних умов ворог якраз використовує, адже, наприклад, шум вітру, шум дощу дозволяє ворогу підсуватися на ближчій відстані. Оці погіршення погодних умов також спричинюють, що ближні бої.